Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Напевно, ви згодитесь зі мною, що протягом двадцятого і двадцять першого століття у Сполучених Штатах Америки не було е, такого президента, який би наніс е, такий е, величезний урон <laughs> для Сполучених Штатів Америки і для союзників Сполучених Штатів Америки в усьому світі. Ну це ж абсолютна ганьба. Якщо не вдуматися в це глибоко, то декілька сотень озброєних московськими автоматами і гранатометами і взутих у легкі сандалі хамасівців диктують свої умови Сполученим Штатам Америки. Ну це вже повний аут. Це вже взагалі такого ніколи не було, і навіть хтось уявити собі не міг, що таке може бути. А те, що він посварився з усіма, з ким тільки можна, не на користь Сполученим Штатам Америки, а на шкоду цій державі. Це ж теж абсолютна істина. От пояснити це, як на мене, можна тільки з двох позицій реальних, не знаю, згодитесь ви чи ні. Це перше, це він агент Краснов, так, тому що все те, що робиться, воно на користь США, не США, а Китаю і Московії, перш за все Московії. <clears throat> Оте, що він обіцяє зняти санкції і все, це ж, це ж пошук будь-якого приводу для того, щоб зняти санкції. А над ним сміються. А над ним сміються просто всі. Якась там Індія, Китай, там, ну, ну це ще хоч держави великі за чисельністю населення. Виробники продукції, а ти клієнт. Він не знає, мабуть, що він клієнт. А клієнт завжди правий. Так. Тому він все робить, ну, з одного боку агент Краснов, з іншого боку, наприклад, повний невіглас і ідіот. Може, два в одному. Ну, а, а, а як це все пояснити? Ну, все ж робиться, ну, спеціально на користь Московії.
І Китай, який за, <laughs> за нею стоїть. Елементарні речі. Елементарні речі. І це все ж продовжується. Все це продовжується. Ота особливо зустріч в Анкоріджі із міжнародним розшукуваним військовим злочинцем, із викрадачем дітей, із мародером, із вбивцею. Ти говориш, що він убив півтора мільйона московитів, і ти з ним зустрічаєшся. Ти з ним зустрічаєшся, ти тиснеш йому руку, ти розстилаєш на, на ганьбу всієї армії американської, коли гвардійці раком розстеляли цю червону доріжку перед вбивцею, серійним, найбільшим у світі. Ти йому плескаєш у долоні, коли він йде по цій доріжці. Хто ти такий? Ну, взагалі, це ну, безпрецедентне явище у світовій історії. Як можна було так проколотися? Можна було. Тому, чому? Тому що це все було організовано московитами-андрофагами. І перша його каденція була організована, і друга каденція. А тепер це все відпрацьовано в Штатах, тепер це все відпрацьовується в Європі. Оці всі матрьошки і всі останні ті всякі сайти там і з використання інтернету, блогосфери і все останнє на всіх мовах. Так. Коли намагання втручатися в вибори скрізь, і успішно, до речі, успішно скрізь, приведення до влади в Європі антиєвропейських, антицивілізаційних різних лідерів і так далі, і тому подібне. Ну це ж факт просто незаперечний. А чому це відбувається? Тому що Сполучені Штати Америки ну, повністю вмили руки і вийшли, сказали, їм це все не цікаво. Не цікаво вам? Не цікаво вам? <laughs> Ну, та ясно, воно не цікаво, якщо при Трампа до влади привели у Сполучених Штатах Америки, накручуючи цих реднеків, <laughs> коли з усіх е, прасок лунало про те, що там тільки Трамп. Так, тільки Трамп він може виручити і зробити Сполучені Штати. Це ж у Москві придумано оце. Зробимо Сполучені Штати Америки великими знову. Це ж там придумано, цей слоган. Це не, не Трамп придумав. Та хіба він здатний на таке? Так? Це в Московії все придумали. Оті хлопчики там тисячі й тисячі на, на цих ем, нафтових і газових грошах, які Європа виділяє їм теж безголові діячі. Так, вони хочуть виграти в одному, щоб програти все. Хіба не так?